Доброго вечора всім. Ми сьогодні теж гості. Гості на цифрі п'ятнадцять. Час летить дуже швидко. Дійсно, здалися, здається, що тільки ми теж недавно бігали по цих коридорах. На жаль, наші всі сьогодні не змогли зібратися. У нас клас не був дуже великий, тринадцять учнів, прийшла тільки половина. От, я думаю, у них були причини на це поважні. Що хочу сказати на рахунок школи, за п'ятнадцять років вона змінилась. Змінила в тому плані, змінилась, що вона дійсно оновилась. Оновилась, видно, що прокладені руки, скрупульозно, я знаю, як воно все робиться, всі клеяться стенди, недоспані ночі, шість ранку і так далі. Це дуже-дуже видно, і пройшли сьогодні по класах. Видно вашу роботу, вашу працю. На рахунок вчителів хочу сказати, що в першу чергу хотіла подякувати нашій першій вчительці, але я її не бачу. Ользі Леонідівні немає, так?
Є.
Ольга Леонідівна є. Дуже приємно. Ви сховалися там, ми вас не бачимо. Ми думали, що вас немає. Вже хлопці казали, поїдемо, заберемо. Хочеться вам дуже подякувати. Ви дійсно наша перша мама. Мабуть, вам, нам, вам з нами було нелегко. Дуже вам низький уклін. Хвилиною мовчання хочемо пам'янути нашого класного керівника Аршулік Ларису Ігорівну. Прошу всіх встати.